А як ви знаходите психологів, як вони приходять до вас, як ви їх адаптуєте? І взагалі таке питання ще додатково до першого. Дуже багато розвелось цих шарлатанів, які там закінчили в Карпатах трьохтижневі курси і такі: все, я психологиня, я можу допомагати і ветеранам, і можу адаптувати, і все інше. Як все відбувається?
Це наша біль. Це наша біль, оскільки ми говоримо, я не буду озвучувати назви і посади, яких не можна робити таким чином. Якщо ми говоримо про психологію, підтримку ветеранів і їх родин, це мають пройти кваліфіковані люди. Я відверто вам скажу, навіть психологи з п'ятирічним навчанням від інституту не можуть працювати всі. В них немає такої фаховості працювати в полі. Їх як навчили по книжці, в них не було жодної практики. Зараз стало кращим. До нас, наприклад, в організацію приходять студенти на стажування, психологи, соціальні фахівці.